Будь ласочка. Ілюша виступає.
Так. Я великий маг і чарівник, і на ваших очах я створю щось неймовірне.
О!
Щось е, с- с- стрибуче, скакуче, як цей м'яч.
Ага, добре.
Щось помаранчеве, як цей фломастер.
Отак.
Щось длинне, як ця рулетка.
О, і що ж це буде?
Ау.
Щось миле, як ця іграшка.
О боже, игрушку кинули.
Ух ти!
Ня. Давай, закрывай.
М'яке, м'яке, як ця резинка.
Угу.
А вона м'яка.
Да.
Оу.
Пере, прекрасне, як цей бантик.
О, як бантик. Подивіться, яка стрічечка красива.
Интересно, откуда він? А я, по-моему...
Голосне, як ця скарбничка.
О,
Боже, там же ж гроші.
вже, вже, мабуть, не поміщається там. <laughs>
Щось швидке, як ця машинка.
Ух ти, а що ж це таке?
Її запустиш, вона полвселенной объедет.
І щось улюблене, як ця фігурка чарівника.
Де пакет?
О, магі...
О, это ж Гарри Поттер!
щось магічне буде, так.
Это ж Гарри Поттер. Ну, давай, колдуй.
Зачекай, Максим, зараз він все це поколдує, накриє, скаже слова колдо- колдовські, ляськи-масяськи, уськи-пуськи, сім салабім.
Колдуй.
Рібле, рабле.
Ляй. І що вийшло?
Бумс.
Так. О, кіт!
Це мій містер Тобіас.
Вау, який ви гарний! Як його звуть, Ілюша?
Е.
Мистер Тобиас. Все, теперь будет у меня.
Е, як його звуть, Ілюша?
Тобиас.
Тобіас, клас! Вам сподобався номер е, фокусника?
Табасян.
Поплескайте, поплескайте.
Так, дуже гарний номер.
Так.
Дуже гарний номер. Дякуємо тобі. Зроблю стоп.